Михайло Трофимець сідає за кермо комбайну. Сьогодні, каже, завершує молотити соняшник у селі Польова Лисіївка. На полі з 9 ранку, коли спала роса й соняшник сухий. Це його 11-ті жнива.
Треба слідкувати за тим, щоб не пропустити, щоб все йшло, висоту цю ловити, ну, щоб молотилось, щоб потерів не було. Подивимось по влажності, тоді вже виїжджаємо. Можемо раніше, можемо чуть пізніше.
Працює допізна. За робочий день молотить до 40 гектарів. На бортовому комп'ютері у комбайні відображається інформація про швидкість руху, висоту жатки та обсяги насіння у резервуарі, каже Михайло Трофимець.
У мене є комп'ютер, він все мені показує. Він коли от 70% мене предупреждає, а потім, коли повний, то сигналізатор засвічується і вже показує, що повний, я вже тоді виїжджаю і вигружаюся. І по книжці пишеться 7 тонн, но от соняшнику може влазить тільки 4 тони.
Цьогоріч у СВК «Колос» соняшником засіяли 256 гектарів, розповідає агроном Віталій Школьний. За 3 дні змолотили половину площі.
Сіяли гібрид сінгентовський. Практично ми сінгенту сіємо кожного року. От, зібрали ми на сьогоднішній день 122 гектари.
Розповідає, середня врожайність соняшника в їхньому господарстві 33 центнери з гектара. Це на 5 центнерів менше, ніж торік.
Зокрема, в цьому полі орієнтовно ми десь підрахували, що десь більше дасть 3 центнерів, десь 33-34 центнери. А минулого року ми отримали по 38. Одним із таких критичних факторів це є волога. У нас за квітень, травень, червень, липень, серпень місяць випало чуть більше 20, навіть не більше, 26 міліметрів. Да? Це десь половина місячної норми. А це, звичайно, дуже вплинуло на урожай, ну, не тільки соняшника, а всіх культур. От. І другий важливий фактор – це добрива. На жаль, фінансовий стан у нас, та й, мабуть, і в багатьох таких фермерських господарств, він є дуже низьким. Азоту взагалі, тобто підживлення ми взагалі не дали жодного кілограма.
На Вінниччині цьогоріч під соняшником 18% посівних площ, розповіла Суспільному заступниця директора обласного департаменту агропромислового розвитку Валентина Кирилюк. Середня врожайність по області 27 центнерів з гектара.
Урожайність на сьогодні на тих площах, які вже зібрані, а зібрані десь біля 4% площ, тобто тільки розпочали збирати соняшник, На даний момент урожайність зараз становить на рівні 27 центнерів з гектара.
Вартість соняшника на Вінниччині в межах 10 тисяч за тонну. Це з ПДВ, каже Валентина Кирилюк. Ціна на 3 тисячі нижча, аніж торік.
Таким відповідним періодом минулого року вона зменшена на 20%, а якщо взяти довоєнний період, відповідний період довоєнного 2021 року, то ціна знижена майже на одну третину. Відіграють певні чинники, це, зокрема, зменшення світової ціни на олію соняшникову на даний період, ну і також, звичайно, порушення логістики експорту самого соняшника.
Урожай є, немає ціни. Практично всі культури, які ми зібрали, да, вони, ну, на грані збитку.
Збір соняшника на Вінниччині триватиме до кінця жовтня. Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.